А тепер людина, на яку ви чекали, Берк Райан.
Та я тут із вами почуваюся дуже добре. А ви?
Ей, окей! Твій час настав. Це означає телебачення, радіо, пресу, як усіх. Я куплю тобі приватний літак.
Ти знаєш, я не для цього писав.
Але тобі відомо, що ти допомагаєш людям.
Отже, скажіть, що вас надихнуло на цю книгу?
Моя дружина померла. Я не збирався давати це комусь читати. Ви можете це? Уперед! Давайте!
Буде трохи щипати.
Пробачте. Може, чашечку кави?
Ніколи не була на побаченні із кимсь, хто виставляє свої картонні копії.
Дуже допомагає.
Зрозуміла.
Ти зустрічаєшся із тим, хто не пробуде у нашому місті навіть 72 годин.
Він мені сподобався. Я все ще намагаюсь зрозуміти, що ви за людина.
Якимось чином ти примудряєшся знаходити таких хлопців, що рано чи пізно ти знову шокована результатом своїх стосунків. Я була занадто жорсткою.
Так.
Коли ти припиниш брехати, синку?
Давай, оживай. Хоч трохи.
Ти правий. Я не був на її похороні.
Ти зовсім заплутався.
Тобі ще цікаво побачити ту частину, яка була недоступна.
Так, їй цікаво. Марті, пробачте.
Кохання трапляється 12 травня опівночі.